Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні буду вам показувати е, наш двір, буду показувати е, наше господарство і всього потроху. Так що, кому цікаво, залишайтеся. У нас ось така погода. Сніг розтопився. Ось. Так що так. Так що ми переходимо до нашого господарства, а ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, чи у вас сніг є, чи вже так само розтопився, так як у нас. А ми поїхали. І ще хочу виділити те, що <clears throat> хоча сніг розтопився, але у нас таки досить холодно на дворі, що треба ще одягати куртку. Але є такі місця, що сонце пригріває і не дуже холодно. Ось так зараз хочу подивитися, що тут взагалі в нашому саду. І ми з вами повернемося до господарства. Так що, так що так. Навіть морози малині не шкодять. Ні сніг, ні морози. Малина навіть ще цвісти хоче. О, дивіться. Морози були і малина цвісти хоче, ще й будуть малини. Так, малини в мене по, попідрізані. Хто не бачив відео, переходьте, на каналі є. Там заголовок «Обрізаю малину нетрадиційним способом. Методом». Ось так. Отакі я буду пересаджувати. <clears throat> Ось тут, які мені заважають. Оці. Оці отакі. Це все буде пересаджено. Уже на іншу ділянку. Заодне подивлюся вже до ожини ось цієї, дивлюся, що вона не посохла. Ну, надіюся, що вона прийметься. <clears throat> Кури зараз на дворі. У нас вже третя година. Уже так до вечора ближче стає холодніше. Кури у нас їдять зерно, пшениця. Нічого їм не підмішуємо в зерно.
Ось так. Ну, півнів ми будемо прибирати, декілька залишимо на весну, можливо, комусь буде потрібно. Хтось захоче купити. Ось так. У нас тут є ось один півень, там є далі один півень, тут цей, тут, тут. Ну, є півнів багато у нас. Ще там далі є два. Так що так. Кури не несуться ні одного яйця взагалі. Але нічого, можливо, стане тепліше, цей сні... пройде цей період, що холодно. І ще в кінці листопада буде ще тепло, як минулого року. Кролям зараз не холодно, так як у них є підстилки. Та й земля не є, саме ось підлога в них не є дуже дирява. Тому вітер їм не продуває, думаю, зараз трошки пізніше, вже кінець листопада, грудень вже е, оббити оці клітки або мішками, або ну, щось придумаємо. Бо в нас е, на одному кролятнику є кліт, клітка оббита, <clears throat> не знаю, якийсь такий матеріал, ну що вітер не продуває. Так що буде їм тепленько. Так, кролі ростуть. Це тут три кролі. Можливо, у когось купимо ще якусь кролицю або кроля, щоб замінити кров. Але це вже, напевно, буде на весну. Ось так, тут їм уже трохи тісно, треба буде, напевно, або забрати оцю коробку, вони і так її вже розвалили наполовину, щоб було їм тут вільніше. Ну, побачимо. Бо є один криль собі лягає отам, наверху спати. Один там, один тут. Їм тут не є ще так дуже тісно. Так, ця кролиця була в кроля. Треба буде позаписувати, я так собі записую. Це вже старі дати. Треба буде їх стерти і записати нові. Ось так, це вже кролиця так підросла, що вже така завелика, як кріль наш. Це стара кролиця, їй рік.
Ну, ось така. Можливо, будуть ще кроленята. На зиму їх краще, <clears throat> щоб були кроленята, вони тоді краще пристосовуються до холоду і вже на наступну зиму зима їм не страшна. Холод не страшний. Також цю кролицю давали до кроля. А такі вони в нас трохи дикуваті. Але нічого, то в нас тільки одна рижа, до яка ці більш-менш спокійні. Ось так. Та й все. Ось такі то справи у нас. Нічого такого не змінюється поки що. Ось вони якраз линяють тепер, ще рижа так само. Тут у неї на шиї пух відстає. От насипав ще зерна нашим качкам, які на першому цьому дворі. Треба буде їх уже, напевно, переселяти до усіх наших птахів. Ще ці курчата нехай трохи підростуть. І будемо їх уже переселяти. А можливо, і залишимо на зиму у хліві. Це вже побачимо. Поки що вони так будуть жити в хліві. Качки так спочатку, коли вони ще без пір'я, то вони так повільно-повільно ростуть. А коли вже у них є пір'я, так швидко ростуть, що ну дуже швидко вони ростуть, дуже вони нам подобаються, ці качки. Так що, якщо у вас є можливість купити такі качки, то <clears throat> ви будете задоволені ними. Ось так. Так що на дворі мокро, холодно. Пишіть, яка погода у вас. Отакі то справи. Ось такі наші качки. Це стара качка йде і оця стара, а це ось дві молоді. Ось такі вони вже гарні стають на зиму. А ну ще й покажу вам наших оцих кроленят таких. Такі вони також вже гарні стають.
А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидшої перемоги. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!